Давайте ще раз подивимося на твердження методу математичної індукції. Нехай в нас є послідовність тверджень Tn, і вони залежать від деякого цілого n. Якщо твердження виконується при n дорівнює m, а також з того, що твердження виконується при деякому цілому n дорівнює k, де k більше рівне за m, випливає його справедливість і при наступному n дорівнює k плюс 1, то це твердження виконується для всіх n більших або рівних за m. Як ви бачите тут, це, можна сказати, певне узагальнення методу математичної індукції. В тому, що ми бачили з вами до цього, там формулювалося саме з натуральних n, так, і зазвичай база була одиничкою, але насправді це не обов'язково, нам не обов'язково починати з одиниці, ми можемо починати з довільного цілого числа, саме за таким принципом наші міркування будувати. Добре, давайте розглянемо приклади. Давайте поговоримо зараз про подільність. Отже, в нас потрібно показати подільність на 3. Почнемо з бази. В даному випадку база знову буде n для n дорівнює 1. Коли ми підставляємо n дорівнює 1, отримуємо 4 мінус 1 – це 3. Ну і 3, звісно, ділиться на 3. Тут все виконується. Є в нас таке. Далі крок індукції. Ми припускаємо, що виконується для n дорівнює k це твердження. Це означає, що 4 в степені k мінус 1 ділиться на 3. Я позначу це такими трьома крапками. Ну і перевіримо, чи виконується це твердження при n дорівнює k плюс 1. Для n дорівнює k плюс 1 наш вираз має ось, записується ось так. 4k плюс 1 мінус одиничка.
4 в степені k плюс 1 – це 4 помножити на 4k мінус 1. Далі, з попереднього ми знаємо, що якщо ми виділимо 4k мінус 1, то воно буде ділитися на 3. А що ж тоді залишиться, щоб у нас нічого не змінилося? 3 помножене на 4 в степені k. Можна побачити, отже, ось цей доданок ділиться на 3 за припущенням індукції, а цей ділиться на 3, бо в нього є множник 3. Так, відповідно, ми знаємо, що якщо в нас обидва доданки діляться на 3, то і сума буде ділитися на 3. Ну, а це саме те, що й потрібно було показати. Таким чином, ми побачили, що не лише рівності можна доводити за методом математичної індукції, а, наприклад, подільності. Давайте розглянемо ще один приклад. Покажемо, що 7 в степені n плюс 12n плюс 17 ділиться на 18. Це виконується для довільних натуральних. Відповідно, починаємо з бази n дорівнює 1. Коли в нас n дорівнює 1, отримуємо 7 плюс 12 плюс 17. Це буде 36. 36 на 18 ділиться. Це означає, що база виконується. Давайте зробимо крок індукції. Припустимо, що твердження виконується для n дорівнює k. Як воно записується? 7 в степені k плюс 12k плюс 17 ділиться на 18. І перевіримо, чи виконується для n дорівнює k плюс 1. Для n дорівнює k плюс 1, як це перепишеться? 7 в степені k плюс 1 плюс 12 помножене на k плюс 1 плюс 17. Давайте попрацюємо з цим виразом. Отже, в нас тут є 7 помножене на 7 в степені k, плюс 12k, плюс 12 та плюс 17. Оскільки ми вже знаємо, що 7 в степені k плюс 12k плюс 17 ділиться на 18, давайте його виокремимо. Далі, що залишається 6 помножити на 7 в степені k плюс 12.
Перший вираз вже хороший, вже готовий. Давайте попрацюємо з другим виразом. 7 в степені k плюс 2. Ми бачимо, що перший доданок буде ділитися на 18 за припущенням індукції. Другий доданок містить в собі множник 6, тому для того, щоб він ділився на 18, буде достатньо, якщо ось цей доданок буде ділитися на 3. Так? Давайте перевіримо, чи ділиться це на 3 і чому це може ділитися на 3. Ну, насправді, як ми вже бачили минулого разу, нам тут потрібно перевірити, що 7k плюс 2 ділиться на 3. Ми можемо аналогічно до попередньої задачі знову використати метод математичної індукції. Ми бачимо, що база при k дорівнює 1 в нас буде 9, 9 ділиться на 3, ну і абсолютно аналогічно можна зробити крок і показати, що 7k плюс 2 буде ділитися на 3. Як ще це можна побачити? Альтернативно 7 в степені k – це 6 плюс 1 в степені k. 6, звісно, ділиться на 3, тому те, що ми отримаємо, буде завжди давати остачу 1 при діленні на 3. Остача 1 при діленні на 3. І тоді, коли ви до виразу, який має остачу 1, додаєте вираз, який є двійкою і дає остачу 2 при діленні на 3, ви отримаєте остачу 0 при діленні на 3, і це означає, що ваш вираз буде ділитися на 3. Ми говоримо про оцей вираз зараз, ну а тоді разом, помноживши на 6, це буде ділитися на 18. Отже, це ділиться на 18, це завершує перевірку, і ми можемо стверджувати, що за методом математичної індукції цей вираз ділиться на 18, що і потрібно було довести.